Або працюй, або воюй.
Пріоритет, звичайно, це лінія фронту.
Влада анонсує нові принципи бронювання працівників. Імунізація тварин від сказу.
Джерелом сказу є лисиця.
На Миколаївщині проводять вакцинацію диких тварин. Обов'язковий аксесуар аристократів.
Це дуже модна штучка.
У Миколаєві відбувся майстер-клас з виготовлення оригінальних брелоків. Сьогодні четвер, 7 листопада, і у нас для вас є новини. В студії телекомпанії «Март» Катерина Рупташ. І далі докладно про головні події цього дня для Миколаєва та всього регіону. У ніч на 7 листопада російські окупанти спрямували по Україні 106 шахедів. 74 з них збили українські захисники. Ще 25 БПЛА локаційно втрачено у різних регіонах. На Миколаївщині минулої ночі силами протиповітряної оборони знищено 5 ворожих ударних безпілотників, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також окупанти 6 разів атакували FPV-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Анонсований владою принцип «ВОЮЙ або працюй» уже почав діяти. Повістки на мобілізацію через систему «Оберіг» у першу чергу отримали ті військовозобов'язані, які не платять податки, сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на Київському міжнародному економічному форумі. Далі пряма мова очільника українського уряду.
Фактично, пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють, безробітним, ну, скажімо так. І, відповідно, основа цього принципу сьогодні вже втілена. Лише 2% повісток, відповідно, було надіслано за два останніх місяці людям, які працюють. Ми проводимо таку певний аудит критичності підприємств. На жаль, параметри, які існують станом на сьогодні, дали змогу запровадити фрод, певний фрод. Літом ми це побачили, зараз проводимо інвентаризацію. Закінчимо її не пізніше, ми плануємо закінчити її скорше, ніж до 15 листопада. І, в принципі, запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
Також Денис Шмигаль поділився з учасниками Київського економічного форуму сумнівами щодо так званого економічного бронювання. Його зміст та необхідність важко пояснити тим, хто зараз на передовій. Ось що сказав з цього приводу прем'єр-міністр.
Дуже просто і хотілося би запровадити економічне бронювання, але військові і люди на передовій його не зовсім добре сприймають психологічно. Теж про це треба відверто говорити. Не може воїн зрозуміти, чому хтось може, умовно, якщо ми говоримо про економічне бронювання як про сплату певної суми коштів, то це несправедливо. Ну, військові це не сприймають справедливо. Тому критерії і параметри мають бути, які задовільнять і Збройні сили, захисників і захисниць, і задовільнять бізнес і спеціалістів. І це складна дилема. Ну, повірте, що ми працюємо над цим щодня.
До пастки порожніх обіцянок за чималі гроші вчергове потрапили порушники кордону з Угорщиною. П'ятеро чоловіків намагалися перепливти річку Тиса, однак були затримані прикордонним нарядом за 300 метрів від водної перешкоди. Плавці зізналися, що розраховували на інший маршрут. Саме за нього і заплатили – кожен від 8 до 17 тисяч доларів. Однак, коли переправник отримав свою винагороду, то просто приніс клієнтам човен і вказав напрямок до річки. Навіть попри такі кардинальні зміни та мінусову температуру повітря, вони від плану не відмовилися. Помітивши прикордонників, позбулися човна та намагалися втекти. Тепер на порушників чекає суд. Встановлюється повне коло причетних до оборудки. Столичні правоохоронці на отриманні хабаря у 2000 доларів затримали заступницю голови Центральної МСЕК, яка обіцяла військовозобов'язаному за цю суму оформити інвалідність. За оперативною інформацією, фігурантка запевняла клієнтів, що вже неодноразово вирішувала подібні проблемні питання в силу своєї посади, що було підтверджено у ході розслідування. Під час обшуків у неї вилучили майже 20 тисяч доларів, документи щодо оформлення інвалідності, медичну документацію, особові справи та інші докази протиправної діяльності. Слідчі Нацполіції оголосили фігурантці про підозру. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Миколаївські рятувальники протягом минулої доби 9 разів залучалися до ліквідації пожеж. Горіли гараж, господарча споруда, приватні будинки та квартира в багатоповерхівці. У Веселинівській громаді спалахнув магазин господарчих товарів. Пожежа охопила площу 100 квадратних метрів. Ліквідували її професійні вогнеборці та місцеві підприємці. Постане перед судом 33-річний житель Первомайську, якого поліцейські вилучили більше 2 кілограмів синтетичного наркотику альфа-ПВП. Нагадаємо, затримання ділка відбулося у вересні та стало результатом оперативної роботи первомайських правоохоронців. Зілля виявили під час огляду автівки зловмисника. Наркотики він дбайливо запакував до термосу. Однак це йому не допомогло. За цінами чорного ринку вартість незаконного вантажу перевищує 2 мільйони гривень. Тепер обвинуваченому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт TRK MART ТВ. Поласував дарами лісу та мало не помер. 73-річний житель Первомайського району потрапив до лікарні з ознаками отруєння після того, як, назбиравши у лісі грибів, вживав їх у їжу. Врятувало чоловіка своєчасне звернення до медзакладу. На Первомайщині це вже другий подібний епізод. Медики закликають миколаївців під час тихого полювання класти до кошика лише ті гриби, в якості яких впевнені 100%.
Перетворили околиці села на звалище непотребу. Працівники Державної екологічної інспекції відреагували на звернення, подане через сервіс «Екозагроза», який є офіційним ресурсом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, та зафіксували незаконне сміттєзвалище поблизу селища Миролюбове, колишнє Грейгове Воскресенської громади на Миколаївщині. За результатами виїзду на місце зафіксовано велику ділянку забрудненої побутовими та будівельними відходами території. Площа незаконного сміттєзвалища більше 2000 квадратних метрів, а об'єм відходів перевищує 1000 кубічних метрів. Наступне завдання – ліквідація звалища. Аби її прискорити, на адресу Воскресенської селищної ради направлено офіційного листа щодо вжиття заходів реагування. Цьогоріч у Миколаївській області було зафіксовано 27 випадків захворювання тварин на сказ. Аби не допустити поширення хвороби, у регіоні проводять пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин. Як фахівцям вдається вакцинувати чотирилапих у лісових угіддях, бачили наші кореспонденти. Тож усі подробиці за мить. Врятувати від смертельної хвороби. Цьогоріч на Миколаївщині було зафіксовано 27 випадків захворювання тварин на сказ. Це небезпечна інфекція, переносниками якої є чотирилапі, а її летальність для людини після прояву симптомів 100%. Аби не допустити поширення страшної хвороби, на Миколаївщині проводять пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин.
Джерелом сказу є лисиця, от, яку сьогодні ми і в даних мисливських угіддях будемо імунізувати проти сказу. Значить, на території області підлягають обробці пероральною вакциною 36 мисливських господарств. Значить, це близько 7605 квадратних кілометрів.
Принада має вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна. Саме цей специфічний аромат і приваблює тварин, а всередині неї знаходиться капсула із вакциною.
Вона пероральна, так як попадає в шлунково-кишковий тракт, проходить розсмоктування оболонки і відбувається, антитіла розсмоктуються в шлунково-кишковому тракті, відповідно виробляється імунітет до польового штаму вірусу, який циркулює в природі.
Такі принади розкладають на відстані 200 метрів одна від одної в лісових угіддях Миколаївщини.
Ми помітили ці місця. Тепер через 4 дні, потім на четвертий, на вісьмий, на восьмий і на 15-й день ми сюди приїдемо і проконтролюємо, як дикі тварини споживали ці вакцини.
4, 8, 8, 15.
Всього на Миколаївщині така імунізація диких тварин проходить в 11 лісових угіддях. Аби охопити якомога більшу площу, фахівці розробляли спеціальний маршрут.
Ми створили на території Миколаївського району 30 робочих груп, які займалися проведенням пероральної вакцинації. Важливе значення для ефективності проведення цих заходів було включення в ці бригади власників мисливських угідь, їхніх мисливців і єгерів.
З цією ціллю, щоб ефективно проводити, були по кожному мисливському угідді розроблені карти, на яких було зазначено маршрут з участю мисливців.
Загалом осіння кампанія вакцинації диких м'ясоїдних тварин проводиться майже в усіх регіонах України, адже саме пероральна імунізація від сказу – це єдиний дієвий спосіб профілактичної вакцинації від смертельної хвороби. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Острівець здорового способу життя. У Миколаєві запрацював новий спортивний майданчик з різноманітними сучасними тренажерами. Розташований він у середмісті. Тренуватися можна в будь-який зручний час. Міський голова сподівається, що миколаївці оцінять нові можливості для спорту та дозвілля та, звичайно, будуть бережно ставитися до майна громади.
Сьогодні отак спокійно, без якогось зайвого пафосу, у нас на Верхній набережній, на Флотському бульварі відкрили такий куточок спорту. Я дуже сподіваюся, що миколаївці будуть займатися тут активно спортом, будуть берегти ці тренажери, не дивлячись на те, що вони вандали захищені, все одно можна сказати, що якщо поставити себе задачу, зламати можна все. Тож ми сподіваємося, що миколаївці будуть берегти їх. Такі майданчики вже встановлені по Україні, вони показали себе дуже ефективно, і я сподіваюся, що миколаївці оцінять справді ці тренажери і зможуть ходити тут і займатися спортом безкоштовно.
Мистецтво в кожній деталі. У Миколаєві відбувся майстер-клас з виготовлення брелоків. Учасники створювали оригінальні аксесуари, які поєднують красу, практичність та символіку. Як саме вони це робили, дивіться у наступному матеріалі.
В образі сучасної людини важлива кожна деталь, і дрібниць не буває. А індивідуальності йому додають брелоки – аксесуари, які найчастіше використовують для прикрашання ключів, рюкзаків та сумок. Незамінну прикрасу навчалися робити постійні відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Що сьогодні оберуть наші панянки при виготовленні цього аксесуару, ми побачимо. Чи все ж таки це буде модна штучка, яка буде прикрашати наші ключі, гаманці, сумки, рюкзаки, або ж все-таки це буде потужний оберіг для себе або для когось з членів своєї родини.
Творчі ідеї відвідувачкам допомагала втілити майстриня Ганна Петрик, яка вже кілька років створює брелоки ручної роботи. Каже, ці вироби мають особливу популярність серед її учнів – гуртківців.
Оберег ми сьогодні будемо такі квіточки робити, квіти осені. Кожна квітка несе свій оберег і значення для батьків, для діток, для бабушек. І от квіти осені мають значення, ну, як Відродження душі.
Історія брелоків починається ще з давніх часів, коли вони слугували незамінним аксесуаром для аристократів. З ХХ століття їх використовують здебільшого з практичною метою. Але навіть за такої ролі над ними працювали і продовжують працювати дизайнери та художники. Адже вони обов'язково підкреслять ваш стиль, допоможуть проявити індивідуальність, а в разі потреби знайти ключі чи сумку, зазначають організатори. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду в п'ятницю 8 листопада. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 11 градусів. Вітер переважно північно-західний помірний, часом поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 60%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про ініціативу уряду першочергової мобілізації до ЗСУ безробітних. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.